Всім привіт, дівчата! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. У Sephora вийшли нові наборчики. Тут найцікавіше для мене. Почнемо з нього і поїхали! Ось така краса чекає на нас всередині. По-перше, це консилери. Я вже забула, що я їх замовляла, в мене вже такий пробничок є. Далі парфюм Very Good Girl. До речі, він досить популярний, а я до свого сорому його ще не пробувала. Далі туш від Rare Beauty. В мене вже точно така сама мініатюрка є, буде ще одна. Умивалочка від Kiehl's. Крем, зараз подивимось більш детально. 128-й блиск від Анастасії Beverly Hills. І в мене також було нещодавно день народження, і до дня народження у Sephora можна обрати від Beauty Insider якийсь наборчик. І, власне, те, що я найбільше хотіла, це ось такий набір Sephora Favorites. Давайте роздивимось його зараз більш детально, а потім перейдемо до Yours to the People і пробничків. До речі, так, в США дуже часто ціни дублюються в доларах США і канадських доларах. Як бачите, тут і долари США, і канадські долари. Якийсь такий матеріал, до речі, як бумага. Наче і не папір, але цікавий. Папір, дивіться, з целофаном всередині, а зовні відчувається як просто як паперовий мішечок. Дуже цікаво. Так, і ось така краса всередині. Тут продукти, котрі для мене дуже цікаві, тому що це щось екстра новеньке, <laughs> такого ще не було. По-перше, дуже цікавий ось такий продукт від Danessa Myricks Yummy Skin в універсальному прозорому вигляді. Це щось і не пудра, і не бальзам, і не тональна основа, і не праймер, а все в одному. Я ще такого не пробувала. І давайте відразу з нього і почнемо, бо це найдивніший продукт особисто для мене. Так, зараз обдеру собі всі нігті, поки відкрию. Так. Як ти виглядаєш, красунечка? Ось така штучка. У повнорозмірної тут ще типу лопатка прикріплена. Є дзеркальце. А, ні, це не дзеркальце, це просто фольгована частина. Так. Ну, це така текстура, котра від дотику відразу тане, бачите? Тобто вона наче тверда, але якщо потримати палець на місці, то він просто провалюється всередину. Що це таке цікаве? Як масло, але при нанесенні воно не блищить, а затирає.
Що це за продукт такий? Blurring Balm Powder Face and Eyes. Ну, не знаю, якщо його використовувати як базу під тіні, то тіні будуть значно яскравіші, чи не будуть вони кататися. Ну, щось таке дуже цікаве, дуже мені кортить нанести це на обличчя, можливо, на пів обличчя або на Т-зону, для того, щоб якось визначити його дію. Бо продукт цікавий, а навіщо він потрібен, я поки що не дуже зрозуміла. Я зрозуміла, що він буде затирати пори, що він буде блюрити, що він буде якось робити вау-ефект, бо з ним дуже багато відео в Тіктоці. Ну, цікаво, цікаво. Далі, ще один нашумівший продукт. Це ось ці баночки прекрасні від Rare Beauty. У них є такі рум'яна, ось у мене конкретно зараз рум'яна, і ще у них є тінт масло для губ, також, котрий зволожуючий, і також в таких самих баночках. Це у нас відтінок Happy, і у нас тут 3,2 мл. Ну, для рум'ян це взагалі-то дуже, дуже багато. <laughs> Цього достатньо для рум'ян. Навіть не знаю, давайте от сюди. Така крапелька у них набирається всередину, дивіться. Бачите? Тобто продукту набирається доволі багато. Яскравий відтінок у Happy. Також, дивіться, є такий щелчок. Для того, щоб повітря не потрапляло. Раніше це було тільки у туші, мені здається, Dior Show. У них був такий щелчок, це вони розробили таку фішку, а потім всі почали користуватись. Ну, слухайте, гарний відтінок. Гарний. За традицією роблю вам огляд в натуральному освітленні. Ось так виглядають рум'яна від Rare Beauty, фіксуються. Ось так вони виглядають, якщо їх зовсім-зовсім тонесенько нанести.
Їдемо далі. Туш Tarte. Це, мабуть, найцікавіше упакування туші. Якщо ви знаєте ще більш цікаве, то напишіть, будь ласка, вона наче, знаєте, шкіряна. Наче шкіряна і типу як шкіра змії. Бачите? Ну, звичайно, що це не шкіра змії, але так виглядає. Ось така класична щіточка звужується до кінчику, буде зручно промальовувати вії найменші в куточках. І така супер, супер цікава упаковка. Це, мабуть, одна з найпопулярніших тушей від Tarte. Вона випущена дуже-дуже давно, вони не змінюють її форму, не змінюють її упаковку, тому що вона наче і так гарно продається. У нас тут ще два повнорозмірних продукти.
Це Lip Injection від Too Faced. До речі, від Too Faced в мене майже вся колекція Lip Injection є. І вона дійсно дуже-дуже збільшує губи, але вона викликає почервоніння і треба дуже-дуже обережно наносити ці блиски Lip Injection. Ну, можливо, в когось інша реакція, а я коли наношу, знаєте, отак от на всю поверхню губ, за рахунок того, що це блиски, і вони на пів міліметрика там виходять за контур губ, і все, шкіра червоніє, наче, <laughs> не знаю, наче в мене алергія якась, знаєте, бджоли покусали або ще щось. Ну, тобто треба з ними дуже бути обережними або використовувати їх до того, як робити макіяж, щоб збільшились губи, потім стерти все це з обличчя, нанести тональну основу, всі почервоніння перекрити і потім уже наносити якийсь інший продукт на губи, тому що збільшення тримається доволі довго. Це олівець, інший продукт, він також наче має ті самі компоненти, що збільшують губи, Puffy Nude, до речі, бачите, відтіночок. Але він не має розтікатися так, як розтікаються блиски, і відповідно має класно в цьому плані працювати. Так, в нього кнопочка, що відрізняє його від інших олівців для губ, бачите? І давайте спробуємо, як він. О Боже, він такий масляний. Він такий масляний, він такий гарний. Мені здається, він як Pillow Talk. Почекайте, я принесу відтінок Pillow Talk від Charlotte Tilbury. Мені здається, дуже схожий. Так, ось у мене Pillow Talk. Ні, зовсім не схожий. Pillow Talk значно більш рожевий. Значно більш рожевий, але чогось мені так здалося. Hot Gossip також зовсім не схожий. Тобто Lip Injection, він більш такий пильно-розовий, а у Pillow Talk, ну, значно більш рожевий, він просто мега, <laughs> мега рожевий порівняно з цим. Чомусь мені так через камеру здалося, що він схожий, а в житті вони ще більш різні, ніж на камері наразі. А отак жопки, бачите, наче то і схожі. Hot Gossip і Pillow Talk, і Lip Injection, але він такий більш холодніший. Дуже мені подобається, дуже подобається, як наноситься. Він, знаєте, наче як помада в олівці більше, а не олівець. Бачите, Шарлотта, вони такі більш воскові, якщо можна так сказати, і вони більш сухі. А цей він прямо такий, як з маслами. Дуже цікаво.
Ось розовенький по центру, це наш Lip Injection. Знизу такий яскраво-рожевий, чомусь зараз здається. Не знаю чому, тому що, можливо, зелень навколо, і воно так якось відображає. Це у нас Pillow Talk, зверху Hot Gossip. Так, і ще один супер цікавий продукт. Мені взагалі в цьому наборі поки що подобається все. Дуже подобається. Я Danessa Myricks не дуже зрозуміла, що це за такий вау новий продукт, а все інше мені дуже подобається. Так, Lip Injection на базу, а то я його вже Шарлотою в сторону відклала. Так, що стосується олівця від Huda Beauty, це олівець каял для очей, і він кремовий. Він відрізняється від інших м'якістю, начебто він туди-сюди викручується. Це також повнорозмірний продукт, і мені здається, що він один майже окупає всю вартість ось цього набору. Він дуже м'який, він мега м'який, але це і мінус, тому що він може швидко закінчитися в такому випадку. І він, до речі, не рижить, і він такий доволі насичений. І мені здається, що він щіточкою в тонесеньку стрілочку має розтягнутися. І також можна димку таку зробити. Ну, прикольно. Буду експериментувати. Вже хочу <laughs> скоріше завтрашній ранок, щоб зробити макіяж з цими продуктами. І ось цей коричневий відтіночок – це у нас олівець від Huda Beauty. Так, і останні три продукти, котрі у нас тут є. Це від Iconic така рідина з блиском. Один із найкрасивіших, начебто, спреїв. Так, тут якось наклейку вони так наклеїли. Треба її просто зняти. Я так розумію. Так, ну я тричі чи двічі чи тричі пшикнула, тому сохнути буде довгувато. Але бачите, такі маленькі-маленькі блисківочки, дуже схожі, як у метеоритів Герлен. Тобто ви їх бачите окремо, але вони дуже-дуже мілкі і дуже-дуже сяючі. Приємно, до речі, пахне. Пахне як суперлюксовий продукт. Ось ці блисківочки – це від спрею. Бачите, які гарнюні.
Давайте почитаємо, що це за бренд Iconic London, бо я про нього ще не чула.
Виявляється, це британський бренд, і, як я зрозуміла, вони спеціалізуються саме на продуктах для сяяння шкіри і професійного макіяжу. Тобто блисківки – це те, в чому вони профі якраз таки.
Слухайте, ну пахне він просто як парфуми. Дуже приємно пахне. Так, і залишилося у нас ще два продукти. До речі, у Drunk Elephant вийшов чемоданчик, котрий коштує $600. Я створила телеграм-канал з новинами, з б'юті-новинами, з такими зашкварними історіями. Ну, думаю, що вам буде цікаво. Залишаю посилання, обов'язково заходьте, якщо ви такий самий б'юті-маньяк, як і я. Там і розпродажі, і якісь цікаві штучки, і огляд новинок, і походи в Сефору, все буде. Зараз там ще небагато інформації, але він щодня наповнюється. Так от, Drunk Elephant випустив адвент-календар типу в чемоданчику, котрий коштує $600. Просто мега якийсь зашквар, <laughs> як на мене. Я не знаю, хто його буде купувати, але, мабуть, ті, хто і адвент-календарі від Dior за $4400. Але дуже приємно, що у Sephora дуже часто є ось такі мініатюри Drunk Elephant. Це дуже небюджетний бренд, і можна його спробувати за якісь такі більш-менш вміняємі гроші. Так, це у нас бронзер. У минулому наборі, котрий ми з вами оглядали, там була сироватка така сяюча. Drunk Elephant, таке саме упакування, але воно називалося Be Goldie. А тут у нас Di Bronzi. Ну, це така штучка, знаєте, прикольна для надання шкірі вигляду, для надання вигляду загорілої шкіри, для більш такого приємного ефекту. Я планую використовувати тоді, коли шия і декольте будуть потребувати більш такого бронзованого вигляду, коли активний контур на обличчі, знаєте, коли багато макіяжу, коли такий активний макіяж, то хочеться ще й шию і декольте також якось привести до ладу. І ось ця штука дуже класно буде освіжати шкіру і дуже класно буде придавати приємний зовнішній вигляд. By Mario також приглядаюсь до цього бренду майже не щоразу, коли ходжу в Sephora. Pink Glow у нас в мініатюрці. У Sephora також є набори, де Mario йде в повному розмірі, але там інший відтіночок. Давайте отут ось О, Боже, це просто масло. Це просто прекрасно. Я обожнюю такі засоби. Дуже схожий за фінішем, дуже схожий за насиченістю, дуже схожий за насиченістю, дуже схожий за ось таким товстим нанесенням у Yves Saint Laurent бальзам. Він також є в наборі Sephora Favorites. Думаю, що ми його з вами розглянемо найближчим часом також. Дуже мені подобається, як губи виглядають з таким ось засобом. Якщо ви хочете більшого такого об'єму губ, більш ефектних губ, щоб не було видно якихось там <laughs> неполадок, якихось зморшечок, особливо поперечних, якихось, знаєте, шелушинок, то ось такі засоби, вони як не можна краще вирівнюють поверхню губ і надають їм класного такого вигляду, наповненого. Це один із кращих наборів Sephora Favorites, які я коли-небудь купувала. Він просто мега такий крутющий. Не знаю, тут у нас туш і олівці в повному розмірі, і все інше в міні-форматі, але я не знаю, чи потрібні вони в більшому форматі. Рум'яна, ну, скільки часу треба, щоб використати такі рум'яна? Дуже багато. Danessa Myricks також для того, щоб протестувати, достатньо. Дібронзі я не користуюся такими засобами щодня, тому також достатньо. І бальзами для губ, коли їх два десятки вдома, то <laughs> цього буде також достатньо. Далі. У нас тут Anastasia Crystal Lip Gloss. Виглядає ця краса ось так. Це типу скло для губ. Дійсно прикольний продукт, але Sephora просто задарувала всіх <laughs> цими Анастасіями, і я не знаю, скільки в мене їх уже про запас лежить. Добре, що я використала свій улюблений Fenty Beauty. В наступному відео буде огляд пустих баночок, і там буде Fenty Beauty масло для губ, котрим я користувалася все літо. Я його так любила, я його так обожнювала, але він у мене закінчився, і я не буду його повторювати, бо у мене дуже багато інших продуктів, типу Makeup by Mario ось з'явився, і Saint Laurent. Дуже багато того, що треба закінчити. Так, Very Good Girl. Давайте спробуємо цю туфельку нарешті. Бо я з ароматами, ви знаєте, я їх скорочувала свою колекцію ароматів, в мене залишилось не так багато, і я давненько не купувала. Ну, це такий солодкий, солодкий люксовий аромат. Так пахне в Сефорі. А, ні. Ось на перший погляд так пахне в Сефорі, а потім ні.
Потім він такий більш серйозними нотками розкривається. Що стосується туші від Rare Beauty, тут 3 мл. Точно така сама в мене вже є. Зараз вам покажу, як виглядає щіточка, і розкажу свої відгуки. Набір до дня народження. Тут у нас дві баночки і якийсь пробничок. Так, пробничок — це у нас зволожуюча маска для сяяння шкіри. Далі у нас тут клінзер. Не знаю, це масло чи це умивалка. І зволожуючий крем. Клас, приємний такий наборчик. Буду користуватися найближчим часом в б'юті сніданочку. Розповім вам, як він мені. Так, це завжди приємно. Happy birthday, бачите, такі у них до дня народження раз на рік є якісь пропозиції, щороку різні. І ще два міні-формати. До речі, ось це найбільш популярна умивалка Ultra Facial Cleanser у Kiehl's. А насправді мені найбільше сподобалась зовсім інша умивалочка. Вставлю вам, як вона виглядає. Вона зі скрабуючими часточками і з кислотами. Вона просто мега крута, але чомусь її на YouTube ніхто не показує, чомусь про неї ніхто не розказує. І я про неї, якщо чесно, не знала, доки консультант в магазині Kiehl's не показав мені і не сказав, що спробуйте цю, вона краще, ніж Calendula, вона краще, ніж Ultra Facial, і вона вам точно сподобається. І вона дійсно мені точно сподобалась. Ці також гарні, також класні, але та вона така, знаєте, особлива. І що стосується крему для очей, це дійсно один із найпопулярніших, один із кращих кремів під очі, які тільки існують, і я думаю, що всі вже про нього знали і чули. Це 7 мл, вважається міні-формат, але мені ось такого міні-формату в 7 мл вистачає іноді на півтора місяці, тому що я користуюсь зараз кремом для очей тільки на ніч. Вдень не користуюся і взагалі я зменшила кількість кремів, котрі я використовую, дуже-дуже сильно, тому що тут більша вологість, ніж була в Україні, більша вологість, ніж була в Польщі, і шкіра не потребує такого сильного зволоження і такої кількості зволожуючих масок, ніж це було раніше в моєму житті. Не знаю, можливо, це з віком вона змінилася, але я думаю, що це в більшості від якості води і від якості повітря залежить. Ну що ж, на цьому все. Однозначно один із кращих наборів Sephora Favorites, які коли-небудь зі мною траплялися. Дуже класний, просто мега-мега-мега класний. Дуже його вам рекомендую, зверніть на нього увагу, тому що за таку ціну, така кількість таких крутих і цікавих продуктів, це ну просто топ. Немає слів. Якщо відео для вас було цікавим і корисним, то, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео.